Вітаю вас, мої кохані! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. І давайте зараз з вами зробимо таро-розклад для скорпіонів на серпень місяць 2025 року. Дивимося, які будуть енергії присутні. Для вас завжди маю декілька колод, декілька підсказочок. І поїхали. Перша карта для вас, скорпіончики. Перша карта для вас, мої кохані, на серпень 2025-го. Смерть. Смерть, подивіться, яка така жіночка у нас тут вийшла. Так, чарівна леді. До речі, це ваша карта, ідентифікатор вашого, як ви скорпіон. І я вам скажу, знаєте, по цій карті іде відродження в першу чергу. Не лякайтеся цієї карти, вона є таким, знаєте, натхненням. Тобто тут навіть якась дверка минулого замикається і відчиняється нова, там, де є світле майбутнє. Це відродження для кожної людини, це, знаєте, натхнення на нове життя, це, можливо, буде покинути старе життя і почати нове з новою людиною. Це може бути і переїзд, це може бути і ремонт. Тобто відродження, розумієте? Відродження, можливо, від старого на нове. Я ж кажу, хто там ремонти вдома робить, то побачить вдома, що все ж таки ремонт є свіжий, закінчений, все класно, ми відновилися, відсвіжилися. Хто закінчив старі відносини, які докучали, то зараз людина після цих стосунків, вона просто так буде видихати і казати собі: фух, слава Богу, я то все кинув, я то все кинула, мені воно не надо, воно так мені набридло. Я хочу дійсно наново себе відчувати дуже-дуже таким позитивним і прикольним чоловіком чи жінкою. Старший аркан, зверніть на нього увагу, і я вам скажу, ця смерть, вона, знаєте, людину надихає. Нема такого, що після цієї смерті, це не фізична смерть, це трансформація, в першу чергу, для вас. Добре, наступна друга карта. Дивимось, другу підсказку для вас, скорпіончики. Що буде цікавого? Дивимось. Так. Туз. Подивіться, після смерті ми маємо такого туза пентаклів. Подивіться, яка там брамка уквічена, така зелена, так, за брамкою, якщо вам видно, там гори ясніють, світліють, до них ще треба добратися.
Це туз, туз пентаклів, початок, новий шанс, нові якісь вклади, нові ідеї, нові проєкти, подарунки. Це навіть може бути купівля автомобіля нового, це може бути навіть подорож така, знаєте, грошова, з грошовими вкладами, така не дішовенька. Це може бути нова робота, нова професія, нові вклади, якісь нові ваші початки, які будуть реалізовувати. І я вам скажу, по цій карті навіть ще додатково, можливо, будуть якісь надходження, можливо, хтось в спадщину щось собі достане, розумієте? Можливо, хтось там десь квартиру продає, і то та смерть, вона, знаєте, хопа, квартира продалася, а гроші все ж таки треба розділити, переділити, і ось ви достанете, тобто для себе нове таке вирішення питання з грошима, якісь такі надбавки, якісь такі, знаєте, початок такого позитивного. Хто шукав роботу, то по цій карті робота обов'язково знаходиться, скільки було варіантів. І дійсно ця карта така пророча, можна так сказати. Якщо випадає цей туз, то повірте, ви будете забезпечені, а ще опроч того ви будете доставати якісь презенти. Жінки можуть доставати якісь золоті прикраси, так, хто чекає на якісь подарунки, хто чекає на щось таке, то буде якесь для вас цікаве украшення. Давайте далі дивитися, що буде. Ще одна карта. Так, це у нас сімірочка. Отака у нас стан, я вам скажу, такий стан очікування. Очікування своїх результатів, своїх плодів. І я вам скажу, що ця карта нам показує, що ви вже зробили дуже багато справ, так? І, можливо, чекаєте на якусь таку одобрення. Знаєте, отой туз пентаклів показує, що ви то одобрення получите, тільки треба хвильку вам почекати. Плоди вже виросли, але жіночка, подивіться, вона чекає, коли ж можна буде зірвати той виноград, щоб вже соку надавити, щоб там вино поставити, щоб грало, так? Оце і ви так само чекаєте, коли збор, коли, коли, коли. Я вам скажу, хвильку почекайте, і ви достанете то, на що розраховували, повірте, ви маєте туза. Навіть якщо чекаєте на повідомлення, що буде нова робота, Чекайте, майте терпіння і знайте, що все ж таки ви вже багато вклалися в цю свою ідею, в цей свій розвиток. Ви вже, можливо, маєте свою фірму, і ви там наробили дуже багато компонентів, продуктів, якогось товару, і нема там збиту, так? Але чекаєте на якогось там крупного поставщика чи там покупця, який прийде і вам зробить велике замовлення, а ви маєте вже то, воно вже лежить на складі, розумієте? Ви просто почекайте. Це карта очікування такого відстаювання свого і очікування. Добре, наступна підсказка для вас, що буде цікаво ще. Скорпіончики, дивимось, до чого ж ви там дочекаєтесь, з чим це пов'язано. Давайте картішки, балакайте для скорпіонів на серпень. О, тут у нас, подивіться, вже такий король. Король Пентаклів. Слухайте, у вас грошовий місяць, я вам скажу. Король Пентаклів – це у нас людина земної стихії, діва, козирог або тільці. І це чоловіки вже такі старшого возрасту. Можливо, ви будете з ними мати якісь справи. Жінки, якщо ви дивитесь, то цей чоловік прийде вам на допомогу. Цей чоловік може бути для вас партнером, новий якийсь ваш роботодатель, бо ми маємо там туза, можливо, це буде ваш якийсь такий начальник, який буде вас приймати на роботу, який буде вам показувати процес роботи. Він такий стабільний, його не надуриш, його не обманеш і не вздумайте навіть там хитрити. Він тримає своєї такої чіткої позиції, ця людина. І я вам скажу, він такий прагматичний, в нього все розчитано, прочитано, він зберігає кошти, він знає, як ними розпоряджатися нормально. Тобто ця людина дуже така, знаєте, врівноважена, і вона допомагає. Вона залюбки може допомагати фінансово, так що якщо вам треба будуть якісь кошти, попросіть, не будьте таким, знаєте, я не буду просити, та пішло воно все, я не буду уніжатися. Та ні, побалакайте, можливо, ця людина вам і допоможе. Можливо, хтось має справу в якійсь банківській системі, то треба буде йти до банку, щось там собі доробляти, заробляти, десь якісь папери, можливо, підписувати. Тобто це якісь ще можуть бути банківські такі справи. І також це може бути якась благодійність, можливо. Так, жінки, дивіться, не втратьте такого чоловіка, будете мати біля нього завжди такий стабільний, стабільний такий, знаєте, прихисток, захист. Ця людина любить вирішувати питання своєї другої половини. Дійсно, ці чоловіки для жінок, вони такі стабільні, вони знають, про що говорять, і вони вірять тільки фактам. Наступна підсказка. Тут у нас іде карта повішений, старший аркан, подивіться, так? Але людина тут сама в такому стані, вона може спокійно з нього вийти, так? Ви можете подивитися на цю карту з другого боку, все тут в порядку, він лежить собі, відпочиває чи висить, так? Якщо буде якась така ситуація, що ви не знаєте будете, що робити, просто ось отак переверніть з ног на голову. Переверніть, відійдіть, розмисліть, подивіться, можливо, десь зробіть паузу, можливо, у когось чекає відпочинок в самотності, можливо, ви не знаєте, як ваші справи будуть прорулюватись, можливо, ці якось такі фінансові справи, вони зависнуть. І не буде розвитку, бо це старша карта, яка нам дає паузу, не дає розвитку. Але ви цю паузу ви контролюєте, розумієте? Тобто ви там чекаєте на щось, і ось ще один стан очікування. Тобто ви знаєте, що ви все ж таки десь щось достанете, чи нову роботу, чи додаткові кошти, чи ту людину, яка буде вам допомагати, але вона прийде невдовзі. Цей стан треба перечекати. Це повішений нам ще показує, знаєте, хтось захоче відпочити в самотності, там, де не буде нікого, зібратися зі своїми думками і поладнати зі своїми всіми такими примхами. Наступна карта, наступна підсказка для вас, дивимось. Двійка, це у нас двійка, така жриця, подивіться, яка чудова, така дивиться з-під лоба, виглядає. Це у нас таємниця, інтуїція. Ця карта у нас жіноча, з такими внутрішніми материнськими інстинктами. Можливо, хтось завагітніє, можливо, хтось скриває якусь інформацію від вас. Це тут може бути і лівий, і правий, і чорний, і білий, плюс і мінус. Карта вибору може бути вибирати втіхаря в своїй голові, включати свою ініціативу і інтуїцію, підключати своє серце. Так? По цій карті ще може бути якесь навчання таке духовне. Це карта езотериків, можливо, хтось буде ходити до таких людей, тарологи, астрологи, нумерологи, і з ними там узнавати собі, розраховувати свою натальну карту або щось там по нумерології, щось собі, якісь там якісь коди, дату свою розшифровувати народження. Тобто якась людина буде вам, можливо, якісь секрети, так, таємниці відкривати перед вами. Або ви відкриєте якісь таємниці, або будете держати чиїсь тайни, і це для вас буде як карма, як знаєте, як оце ви повинні будете то витримати. І старша карта, вона, знаєте, дає таку рівновагу в першу чергу, а з другої сторони таємничість, таку неясність, якусь таку скритність і зрозуміти, що треба, можливо, буде десь промовчати, знати, що сказати, знати, з ким ви можете то сказати, переказати. Тобто слідкуйте навіть за своїми рухами, за своїми движеннями, так. Наступна карта, так, і це у нас паж. Паж таких у нас мечів. Тут у нас, подивіться, якісь іслідування, так, якісь такі для себе роз'яснює людина, вишукує інформацію, можливо, читає якісь смси такі важливі, можливо, читає для себе якісь екзамени людина буде здавати, і зараз прийшов той момент, що треба підготовитися, прочитати ті всі конспекти, узнати для себе більше інформації. Це слідкування за вами може навіть бути. Хто в парі або хто познайомився з кимось, там є дівчина або чоловік, так, то повірте, тут може бути зі сторони людини слідкування. Це молода, до речі, особа, якщо там жінки дивляться, то це юного віку такий хлопець або дівчина повітряної стихії, водолії, близнюки, або у нас ще є терези. І, до речі, це може бути щось пов'язане з навчанням для ваших дітей. Можливо, треба буде кудись їх влаштовувати на якісь вузи, школи. Все ж таки місяць наближається до того, що розпочинається навчання. І також це можуть бути ще якісь справи з вашим старшим поколінням, бабусі, дідусі, які будуть потребувати якогось вашого розв'язання. Може, там, знаєте, старша людина не може поладнати собі щось там в телефоні, десь щось задекларувати або якусь аплікацію встановити, то ви, як нормальна доросла людина 21 століття, ви просто прийдете і скажете: бабуся, дідусю, дай я тобі допоможу, ось буде, не будеш мати клопоту. Тобто це карта про це, якась допомога така Саме розумового плану, саме десь, можливо, пов'язане з інтернетом, з цими соцсетями, ну, з усім цим. Добре, і ще даю вам одну підсказку від карт Ленорманів. І зараз подивимось, що ці оракульні карти для вас, скорпіончики, дають. Оракульна карта Ленорман. Давайте. Ключ. Подивіться, яка чудова карта ключ. Мені подобається ця карта. Ця карта нам показує, що ви на порозі того моменту, що ви достанете всі ключі для розв'язування, для відкривання дверей. Так? Це удача по цій карті йде, це досягнення цілей, правильне вирішення ваших важливих питань, вихід з якихось складних питань, нові якісь починання, якісь вирішення, якісь відповіді на ваші питання, можливо, навіть блокіровка якась, блокада, так, закрити, нікому не показувати, тримати в таємниці. Маєте там верховну жрицю, то, повірте, та верховна жриця, вона має і ключі, і відповіді на ваші питання, і, можливо, щось таємне треба буде приховувати, паролі якісь, якісь ключі до розгадок, якісь навіть порозуміння між людьми, доступ до якоїсь інформації, так, що тут ще може бути? Це навіть може бути щаслива така ваша доля, що ви знайшли ключ, так, і ви знаєте вирішення розв'язання вашого питання, так. Це також може бути якась, знаєте, можливість на щось нове, то, чого ви не знали, якийсь для вас початок, якийсь старт, якого ви не знали. Ключ, він завжди відкриває якісь двері. Які там у вас двері в голові, у кожного своє, я не знаю, але ви знайдете вирішення всього питання. Я вам бажаю всього найкращого, скорпіончики. Хай вам доля посміхається і всього вам лучшого в цьому серпні місяці. Бувайте, кохані! Па!